Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. Ось пів серпня вже пройшло. Сьогодні маємо 16 і дуже скоро наступить осінь. Яке б літо спекотне не було, спека проходить, ночі холодні, а життя продовжується. І в нас сьогодні субота, а це означає, що ми з вами готуємо обід разом. І ось такі слова, це як буде такий як девіз сьогоднішнього дня. Дбайте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Ось так. Тому йдемо працювати, робити все від душі, як для Господа. Життя продовжується, часики тікають, відміряють наші хвилини, години і роки життя. Ранок суботи, посуд перемитий. Ось така картина тут стоїть. Закрутили томатного соку. Я думаю, нам буде достатньо. Огірочки сьогодні ж показувала відео, виклала, як робити салатик із перерощих огірочків. І ось знову пішла, вибрала, і ось знову такі огірочки. Ось. І вже і наїлися, і накрутилися, а вони є, і є, і вже і роздаємо їх, а вони є. Городні справи зараз не показую, тому що не дуже втішно. Багато чого погоріло, помідори частково свої, а здебільшого купили на сок, тому що свої такі в цьому році не здалі. Ось так, це так починається субота. А це в нас горіх. Я в цьому році не показувала настоянку з горіха. Показувала в минулому році. Горіхи такі залиті горілкою і всяких, коли шлунок розлад якийсь там, чи діарея, чи різі, чи отруєння, дуже гарно допомагає. Тому ось так розпочинається наш сьогоднішній суботній день. Коляня на роботі, ніхто його не питає про вік, ніхто не питає про його сили. Молоді зараз всім відомо, де наші молоді, тому ось так живемо, працюємо і продовжуємо готувати обід разом. Що ми будемо сьогодні готувати на обід? Борщ у нас є, рагу у нас ще є, багато чого в холодильнику є, тому готувати будемо сьогодні тільки чебуреки.
Чебуреки у нас будуть на заварному тісті, тому для тіста нам потрібно борошно, тут грамів 350-400. Потрібно буде 2 столові ложки олійки, чайна ложка солі і окріп, тому що це буде тісто заварне. І у мене десь 200 грамів фаршу. Фарш змішаний, свино-курячий і вже з помеленою цибулькою. Цибулю можете додати і ще потерти. Багато хто радить різати на просто ножиком, різати як на засмажку. Я раджу все-таки змолоти, тому що більше соку, вони більш соковитіші. І просмажується швидше фарш, ніж той, що з цибулькою. Цибулька потім хрустить на зубах. Сіль, мелений перчик і холодної водички трішечки. Ось так, сковорідка і олія для обсмажування. Все дуже просто, тому працюємо. Так що готуємо сьогодні такий маленький до обіду. Обід є. Днями готувала борщ. Такий смачнющий вийшов, наче як ніколи. І рагу таку смачне готувала і показувала вам. А борщ не показувала, тому що часто одне й те саме показувати, теж багато хто там кого це дратує. Сьогодні готуємо таку смакоту просто, щоб... Я не знаю, як ви, чесно кажучи. А от у нас, як оце така, як спека, оце отак, <laughs> то їсти або дуже мало йому, або отак на перекусах. Щось таке в руку взяв, щось таке, десь яйце, шматочок сала, помідор, огірок, ну, я не знаю, чомусь у нас поки що не їсться так, як треба. Тому зробимо чебуреки. І порозмовляємо трошечки, і хто геройський дочекається до кінця, там в кінці саме цікаве, і я зроблю два такі цікаві анонси. Я думаю, вам буде цікаво. Ну що, приступаємо. У нас є борошно, додаємо туди сіль і розмішуємо борошно з сіллю, щоб сіль не була на одному місці, тому що коли ми вильємо туди вже окріп, щоб вона у нас не була на одному місці. Олійку поки не додаємо. І заливаємо окропом. Так. Десь склянка окропу і замішуємо поки що лопаткою. Тоді, може, додамо окропу, але поки що так. І ось коли перше змішалося, отак борошно із окропом, ось тепер розмішуємо і тепер додаємо олійку. А для того, щоб вони були хрусткіші, можна додати ще й десь столову ложку. Люди горілки додають, ми так горілку не вживаємо, а можна столову ложку оцту додати. І тепер замішуємо тістечко.
Тісто повинно бути м'якеньке, але щоб не липло до рук, таке еластично ніжне. Ще поки що дуже гаряче, нехай постоїть хвилиночку, а ми займемося фаршем. Додаємо солі. Фарш, до речі, ніколи не пробуйте сирий фарш. Приготували фарш, взяли малесеньку там, як 5 копійок. Якщо є мікрохвильовка, додали, поклали на блюдце мікрохвильовку і на хвилиночку, а ні, на сковорідку. Але сирий фарш не їжте. Гарненько змішую. Часник я не додаю, не сухий, не свіжий, ніякий. Можна додати кропу, хто полюбляє. Додають і сир, і що завгодно. Навіть я бачила чебуреки із яйцями. Ну, але ми полюбляємо ось таке з м'ясцем. І додаю сюди ось таку малесеньку, тут грамів 30 холодної води. Ось так. Холодна вода нам потрібна для того, щоб фарш був рідкий. Тоді вони будуть більш соковиті. Гарно розмішуємо так. І відкладаємо в сторону, нехай він теж дружиться із спеціями. Можна додавати спеції, які вам більше до вподоби. Нам подобається просто м'ясний. І замішуємо тістечко. Тісто еластичне, тому що тут олійка. Так, і ось ми побачили, що прийшов мій дорогоцінний. Іди покажися людям, який ти у нас трудяга, робочий, <laughs> виморений зранку і на сонечку прогрітий. Ось такий ось золотенький мій, щоб було вам виднішенько. Бо чи буде дегустувати, чи ні, <laughs> чи буде вже відпочивати, а вам покажеться, що він ще є.
Живой.
Да. Якщо ви бачите, що тістечко вийшло таке дуже м'яке, домішуємо просто борошно. Ось так тістечко гарненько замісили. Ось таке воно повинно бути м'якеньке. І ще підбираємо все борошно.
Воно ще вихолоне і стане тугішеньким, набухне клейковина. Накриваємо рушничком. Ось так. І залишаємо ось так, щоб воно не завітрювалося. І залишаємо, нехай набухає. Ставлю водичку собі на каву. Не ставлю в чайник, тому що він бухтить чомусь, як старий дід. То я ставлю в кошику. Я хочу вам похвастатись. Ось така новенька чашечка. Написано Pretty Lady. Прекрасна леді. Ну, по-нашому прекрасна пані. А тут маленькими такими літерами написано гарно: єдина і неповторна. Перевертаю, помила, це новенька чашечка. Здерли знизу таку папірець, такий був наклеєний. Ось так. А тут написано Be happy, будь щаслива. Ось така новенька в мене чашечка. Так що буду пити каву з новесенької чашечки. А поки буду заварювати каву, <clears throat> хочу вам сказати декілька слів таких замість душевних розмов. Ой, останні події в нашій країні, ці перемовини, що всі так чекали. І чекали, що як прийде Трамп, та прийде перемога. І ці перемовини теж буде перемога. Але воно не так сталося, як гадалося. Поки Коляня працює. Да. Береш тут 5 сюди, а ти тоді туди. 5-6 бери. Поки Коляня буде в підвал заносити витвори нашого мистецтва, а я буду вам розповідати. І до чого я це веду, я не дуже сильно в політиці, скажу вам чесно. Ну, вона мене не то, що не цікавить, просто я в політиці просто не розуміюся. А я вважаю, що якщо ти в чомусь не експерт, ну, не розумієш, просто не сунь свого носа. От можеш робити там, закручувати щось там, робити якісь чебуреки чи щось, готувати каву собі готуй і не лізь, куди голова не влазить, як казали раніше. Але я хочу про що сказати. Ми сподіваємося на людину. Ось Трамп прийде, він нам допоможе. От Захід нам допоможе. От там в якихось побутових справах хтось із людей допоможе. Понадіялися на людину, Дивишся, та людина вже десь з-за кордону махає тобі привітики. Тобто ти сподівався і надіявся на неї тут, що вона в чомусь допоможе. Вона навіть слова тобі не сказала, взагалі не вважала це за потрібне. Вона вирішила свої справи, вона виїхала за кордон собі вже звідти помахала привітики. Це нормально, вона вирішує свої справи. Але мені чи комусь другому від того не легше і боляче. Або, ну, часто буває, що ми дуже надіємося на якусь людину. Але в людини зовсім інші плани. І вони дуже часто буває, що вони просто з нашими планами вони не сходяться. Вони не сходяться, людина думає про своє, вона рішає свої, вирішує свої завдання, які вона там ставить перед собою. І ми не повинні таких людей засуджувати. Але повинні сподіватися тільки на себе і на Господа. Все. Буває так в житті, що от у нас є рідні одні, живуть вони в іншому місті. Вони двоє дітей виростили достойними людьми, все в них нормально, самі хворіли, по-різному було. А на старість залишились одні, тому що діти виїхали за кордон, притом давно, до війни ще вони просто виїхали працювати, там подружилися собі, живуть там, а батьки залишилися тут. І вже одного немає, залишилась мама їхня. Але Бог не залишив одних. Він послав їм жінку одну, яка доглядає за ними так, доглядала, доглядає, допомагає так, якби рідні діти чи зробили. А вони надіялись на те, що ось діти в них є, діти на старість їм допоможуть. Це не факт. Тому в наших от зараз обставинах в Україні теж сподіваємося тільки на Господа. Написано в Слові Божому, що воїн готує коня до битви, а перемога за Господом. Як Господь скаже, так і буде. Я постійно наголошую, нам всім потрібне покаяння. Поки ми не покаємося всією Україною, кожен з нас просто стане перед Господом, покається, тому що кожного гріхів, як ото набралися ті гріхів, як кажуть у народі, як Жанка блох. Тому готуємо каву, робимо пиріжці, чебуреки і працюємо далі. І потім в кінці, дуже, я думаю, вам дехто мені писав, і це ви мотивували мене, дорогі мої глядачі. Багато хто писав мені, і ви мене мотивували, і я дозріла до цього. Тому буде такі два цікаві анонси, які, я думаю, вам сподобаються. Дочекайтеся, відео сьогодні довгим не буде.
А я беру свою гарну чашечку. Додаю трішечки цукру. Ось так заливаю свіжо завареною кавою. Ой, це таке задоволення. І в мене тут є домашнє печиво на смальці. У мене там є на каналі декілька рецептів, коли ж іще зроблю, покажу. І буду для себе любимої буду робити хвилини щастя і релаксу. Тому що якщо сам про себе не подбаєш, то хто про те подбає? Це стосується в першу чергу нас, жінок, тому що ми можемо дбати про всю свою сім'ю, про котика, собачку, про все господарство, навіть про сусідів, а про себе забуваємо. Я згадую ті <laughs> моменти життя, коли тримали велике господарство, і потрібно було вчасно дати курчаткам кальцій, щоб на ніжки не впали, якісь щось там пролікувати їх, поросяткам щось дати теж від чогось там, собачки теж від чумки там вчасно. Зараз рослини вчасно підживити, по листочку під корінчик і обробити вчасно. У нас зараз, до речі, помідори совка доїдає. Їх мало вродило, але совка їсть і нічого, вона не їсть, вона просто жре, їх жере. Але нічого не зробиш, тому що куди ж обробляти, коли ми їх їмо. Тому ділимося з нею. Тож, всьому потрібно вчасно все дати, щоб було добре, а про себе, про кальцій для ніжок, про чогось там ми не думаємо. Тому хоч побалувати себе чимось смачненьким, хоч іноді. Тістечко настоїлось, фарш теж гарненько подружився. Ще раз змішаємо, тому що водички додали і вона відділилася від фаршу, тому нам потрібно її ще буде змішати. І ось тепер що ми робимо? Припорошуємо і викладаємо тістечко. І ще раз гарненько визмішуємо, перемішуємо, воно м'якеньке, ніжне, ніжне, ніжне. До речі, це тісто універсальне, з нього дуже гарно ліпити вареники і пельмені. Ось так. Я розрізаю так навпіл. І розкачуємо такі. Робимо дві такі ковбаски.
І нарізаємо на шматочки, які хочемо, щоб у нас були чебуреки. Ми не дуже полюбляємо, щоб вони були пузаті. Ось так кулечки. І викладаємо. У мене вийшло ось так 14 таких кулечок. Накриваємо рушничком, щоб вони не завітрювались. І ставимо вже сковорідку на газ. Як завжди, розігріваємо сковорідку. Наливаємо туди олійки, чималенько, тому що чебуреки полюбляють олійку. Ось так. Десь на палець, що покрило дно. Я буду перевертати виделочками. І беремо, робимо перші. Ось так. Це страва не бюджетна і не корисна. Але іноді щось таке терпкеньке потрібно їсти. Розкачуємо якомога тоньше. Це тістечко гарно розкачується.
Ось така в нас вийшла гірка чебуреків. Ви тільки погляньте на цю смакоту, які вони пухирчаті, дивіться. Тому що додали оцту. М'якусінькі, ніжні і всередині розділяються і вологі. Ось так, дивіться, аж капа з них. Сік капає, тому що дуже гаряче. Дивіться, як ослаються вони. Дивіться, які вони ніби слоїсті. Ось верхній шар, там далі ще тонесенький такий. І з них я розірвала, і тече сік. Дивіться, як вони такими пухирцями. І дуже-дуже ніжне тісто. А тут хрустка скоринка. Дивіться, які пухнасті. Ось такі, дивіться. Жирок капає. Ось такі смачнющі. Погляньте. Тісто всередині вологе, пропечене, м'яско смачненьке. Ось так. Так що готуйте і нехай вам смакує. Ось така вийшла смакота, тільки попереджую, гарячими не їжте. Тісто гаряче, це для шлунка, можна і отравлення таке, буде дуже боляче вам, потерпіть, нехай схолонуть. Хоча оці всі такі і біляші, і чебуреки, і риба смажена, саме гаряче смачне, але потрібно потерпіти. А тепер для тих, хто дочекався до самого кінця, хочу вам сказати. Багато запитань і багато мені таких було пропозицій і багато запитань. Дуже подобалось, багато мені написали, що дуже подобається вам душевні розмови, коли ми розмовляємо так під час приготування їжі. Або у мене була така ціла серія, ніби курс такий, економія на кухні, як спланувати свій бюджет. Багато було коментарів, багато зворотного зв'язку. Хоча я вам хочу сказати, я не експерт ні в одній із оцих областей. Я не профільний якийсь там знавець, експерт у цих справах. Те, що проживаю сама, те, що проживаю своєю сім'єю, тим я і ділюсь.
І ось останнім часом дуже-дуже багато було таких і запитань, і багато пишете мені коментарів. Коментарі зовсім різні, і я через ці коментарі багато бачу, що із вас багато людей просто як прибиті, прибиті обставинами, прибиті якимись відносинами, можливо. Багато людей ображених, я по коментарях бачу, що це просто люди ображені. А є прямо пишуть, що їм погано, що вони одинокі, хоча мають сім'ю, але вони одинокі. Є такі коментарі, що люди живуть у сім'ї, а не відчувають підтримки. Тому я сама зараз проходжу цей курс, тому що я знайшла цікавий такий, цікавий для себе, і от я його зараз проходжу сама, цей курс, багато конспектую для того, щоб потім видати його вам. Зібрати це багато інформації з різних джерел, я збираю до однієї купки, щоб потім видати вам. Це буде такий як курс, це буде декілька таких відео, можливо, по неділям я буду робити в неділю. Я побачу, як це воно буде, я буду видавати вам в неділю такими короткими відео, як зберегти свою енергію, не роздавати свою енергію, як Wi-Fi роздаємо, можливо, сусідам, як зберегти свою енергію, не роздавати її нікому, і зберегти своє емоційне здоров'я. Тому що час складний, і люди один на одному зривають зло. От як з цим боротись, як цього уникнути, і якщо це рідні і близькі люди, що ти не можеш їх від них піти і не можеш їх нагнати з дому, але потрібно якось жити. І там дуже цікаво, так що слідкуйте за моїми новими відео. Тепер ще одне. Багато хто з вас писав мені, чому я зараз нічого не пишу, ніякі книги, нічого ви б купили. Так от я анонсую. Збирайте гроші, <laughs> тому що я почала писати книгу. Книгу таку, якого аналогу от в Україні, в такому крайньому разі, в Україні такої книги немає. Що це буде за книга? Вам усім подобаються душевні розмови під час приготування. Подобається, коли я розповідаю про побут сільського життя, яке було, як я була малою, були дідусь, бабуся, мама, як це все було. І от цю книгу я почала писати, вже в неї є назва, вона вже називається в мене «Бабусині кулешики». От, і там про історію українського села, і дідусині, бабусині оповідочки різні, і страви, рецепти страв, історія цих страв. Це, я думаю, що це буде дуже цікаво і корисно, і цікаво. І я хочу зробити цю книгу, щоб вона була яскравою, з яскравими картинками, щоб можна було, там були посилання, щоб телефоном можна було там класнути і перекидало вас на канал Я ще не знаю, як це буде, але дві програми я знайшла вже, які мені допомагають. Вони дуже складні. Я освоюю ці програми, тому відео зараз менше, тому що я працюю в цьому напрямку. В одному напрямку з емоційним здоров'ям курс прослуховую і собі нотатки роблю, а друге освоюю ці дуже складні програми, такі письменницькі програми, складні, нові, сучасні, але я хочу, щоб вам було зручно, тому збирайте гроші і будете моїми першими такими покупцями і читачами. Ось так. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. Поки розповідала, охолола. Вже й борщ їсти не будемо. І скажу так, як кажу завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Щоб ви ніколи не були одинокими, не були забутими і залишеними, щоб не було обузою для когось, тягарем якимсь. Будьте на зв'язку зі своїми рідними, нехай кожному з вас буде добре. І скажу так, як я вам сказала на початку, не надійтеся на людей, тому що люди є люди, в кожного свої плани, якщо вони навіть вам не озвучують. Надійтесь на себе і на Господа. А Господь знає, як розпорядитися вашим життям і кого на даний момент послати на вашій дорозі. Тому з вами, як завжди, я, Любов, і десь там за кадром відпочиває Коляня, він зі мною погоджується. А вам хай буде добре. Вірю, сподіваюся, що ми з вами зустрінемось.